Понесли адміністративну відповідальність, ваша бездіяльність визнана без... незаконною і вас зобов'язано було вчинити певні дії. Ви розказуєте, що ви е, зробили фонд «Турбота», е, допомагаєте людям. Оця людина, Решетньов, вона, вона є е, людиною, яка постраждала, е, тобто вона переселенець, вона е, інвалід з дитинства. Звернулася до вас із е, заявою про, е, про те, щоб ви надали е, ділянку земельну.
Шановний Микола Миколайович, е, я вас перепрошую.
Ви, ви йому відмовили, і суд вирішив задовольнив позов цієї особи, і, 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 і ваші дії визнані незаконними.
Шановний Микола Миколайович, я вас перепрошую. Якщо ви хочете відповіді ці отримати, ми сьогодні до вас прийдемо на сімнадцять нуль нуль, ви задасте всі ці питання.
А тепер ви хочете керувати об'єднаною територіальною громадою знову. Ви кажете, що ви дуже добре е, відноситесь до населення і задовольняєте їхні потреби всі, так?
Ну, це
Ну це є не так.
Шановний Микола Миколайович, все, ви задали питання, вам нададуть відповідь.
Ну то ж я вам розказую, який у нас хороший голова.
Я житель Богданівки.
Так розкажу своїм, розкажу.
Як добратись до адміністративного центру?
Розкажу обов'язково, прийду.
Чи буде автобусне сполучення?
А що тут заборонено мені говорити, чи що?
Ні, не електричка.
Так я говорю.
Автобусне сполучення ж є, будемо говорити. Ма- е, Ша- ша- шановні, шановні, давайте, давайте таким чином. Попе-, ні, по-перше, по-перше, щоб ви розуміли. Е, ну, от послухайте, послухайте мене. Е, питання дуже непросте, у якому плані? Тому що, будемо казати, автобусне сполучення, маршрути, це, будемо казати, прерогати-, прерогатива затверджувати їх, це обласна адміністрація маршрути затверджує. Е, маршрутчики готові, будемо казати, їздити. Якщо в них буде офіційний дозвіл, будемо казати, зафіксований цей маршрут. Значить, е, от у нас, е, ми, е, довго добивалися, але все-таки вибили є маршрут, ну таки щось ніхто не їздить. Е, з Бобрика станції до Великої Димерки. Е, він, е, планувався, пробували їздити, ну ніхто не їздить. Три рази на день, будемо казати, вранці, в обіди і ввечері. Да, є такий маршрут, але він, е, себе, е, ну скажімо, не оправдав.
Ну, мабуть, там альтернатива є, електричка безплатна.
Да.
Що ви розказуєте анекдоти тут?
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Ви, ви послухайте сюди. Якщо, якщо по все, по всіх питаннях, там, от будемо казати, справку брати, чого їздити до Димерки. Ми сьогодні, скажімо, у цій же, от у вас в Богданівці, послуги надаються, ви, вам дають справки, рішення, у вас є, е, ФАП, у вас є школа, у вас є садок, будемо казати. Ну от питання, в чому проблема? Якщо буде така потреба, потреба, що більшості багатьом треба буде їздити, да, звісно, будемо бро-, відпрацьовувати, будемо просити, щоб відкрили такий маршрут. Маршрутчики, вони сьогодні готові їздити, вони сьогодні, це їхні заробітки, нічого поганого в цьому немає, але ж питання в тому, Пуст- Пустим е, транспортом ніхто не буде кататися. Ось таким чином. Тобто вирішити можна, що хоч, доб'ємося чого хоч. Ми ж, я кажу, зробили маршрут, але попробували, він не пішов. Ось може, е, скажімо, в подальшому ще нас більше є, може і буде така потреба. Але це питання непросте, це не наше питання, що як ми робимо.
Мені їздити треба. Чи є це питання? Я думаю, що це ваше.
Вам їздити, вам куди їздити треба?
Я так думаю. Надо буде до вас в адміністративний центр. Сюди я велосипедом їздив, а до вас не доїду.
Ні, вам, ні, вам кожного дня треба їздити.
Мені раз у житті треба, но треба їхати.
То приїдете, привеземо вас.
Вот.
Скажете старості, ж,
Мене, а її хто буде, його хто буде вести.
от будемо казати,
Я за транспорт питаю. Перше, друге, ще раз. Ви отак не затикайте рот людині. Він вашу характеристику дає. Люди повинні голосувати, знаючи за кого. Треба з дитинства рости до голови громади і президента, тому що вилізуть із табакерки, а потім маємо, що маємо.
правильно. Але, шановні, давайте таким чином.
Я в Богдані. Ви питаєте, я вас просив, пройдіть.
Шановні, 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 давай, давайте таким чином. Давайте таким чином, щоб у нас була і в цьому плані зрозумілість. Значить, я не той, що е, з оцім, да, і виліз з табакерки. Це перше. Я працюю в місцевому самоврядуванні з вісімдесят другого року. Три роки працював заступником голови у Великій Димерці, а з вісімдесят п'ятого року по сьогоднішній день я є голова. Спочатку сільської ради, селищної ради і О Т Г. Мене всі, мене всі знають, і я буду казати, не той, що будемо казати, не парашутист, по-перше.
Ви, ви мене...
Я тут живу, я жив, живу і далі буду продовжувати жити. Все.
Ну, це, це інше. Ну, я мав не вас конкретно, а ті случаї.
Спасибо, спасибо. Так я просто, щоб усі розуміли.
Так, ще які запитання?
Будь, будь ласка.
Я хочу запитати, за якими критеріями, за якими алгоритмами будуть призначатися старости? Чи це буде е, ваша особиста, ви особисто будете призначати, чи хто буде призначати? Це перше. І друге, чи не буде тут ваш кум, сват чи брат, який вам приємлемий, а не нашому селу?
Ну, давайте скажемо так, я з останнього начну. Да.
Ну, так склалося, що у мене кумів, братів у Богданівці немає. Ну, немає. Щас, ви роз- зрозуміли, да?
Все правильно, повинні знати.
Ну да.
А будемо казати, те, що касається призначення. Е, да, е, староста буде призначатися. Згідно нового закону, староста не обирається населенням, а с- а староста обирається, призначається депутатами на сесії селищної ради. Любої ради, будемо казати, староста призначається. Але питання в чому? Питання в тому. Поставлено так задача, щоб, будемо казати, старостами були місцеві, були зрозумілі люди, люд, е, ті, хто, тих, кого рекомендує громада, тих, кого рекомендують депутати і таке інше. Це непросте, можна сказати, питання, це не питання однієї людини, чи, будемо казати, там виконкому, тому що, будемо казати, староста, щоб ви розуміли, це є один із заступників селищного голови. Хто буде головою, у його є, будемо казати, заступники, само собою, по посаді, будемо казати, а старости, яких буде, скажімо, скільки в нас ще буде сесія определятися, скільки буде старостинських округів. Староста, будемо казати, це теж заступник по даній території. Тобто все у цьому плані нормально. І ніхто, будемо казати, не буде свататися, е, родичатися і таке інше. Це людина, яка відповідальна, яку знають і яка буде надавати тут зрозумілі послуги. Ось таким чином. Така правда.
Ну так депутати будуть призначати, але ж депутати з Богданівки буде один, два, а буде всі інші.
Ви послухай, ви послухайте мене. Все одно ці питання будуть по согласуванню з громадою вирішуватися. Все одно буде роблений, зроблений опрос і таке інше. Будуть братися до уваги ваші рекомендації. Я вам скажу, я вам ще такий момент скажу, от, щоб здорово не, ну, скажімо, переживати потрібно. Це добре, що ви переживаєте. Тому що не хто попало должен тут бути. Прийшов, казав, якийсь побув і втік, будемо казати. Або живе десь, а їздить сюди, працює. Напрацює, я розумію, як це воно є. Щоб ви розуміли, значить, усі е, глобальні питання, от будемо казати, е, якщо ми беремо населений пункт, у йому питань проблемних дуже багато є. Надо й те зробити, і те зробити, і те зробити. Для того, будемо казати, і є, е, е, проводилися, ми от, е, писали стратегічний план на десять років по нашій громаді. Да? Ми робили опитування в кожному населеному пункті, да? В тому числі і в Димерці, які проблеми є. Проблем дуже багато. От написало такі списки здоровенні, але ж, будемо казати, сиділи і оприділили, що треба в першу чергу зробити, що треба в другу чергу. І ми таким е, шляхом рухаємося. Але ж рухаємося в залежності від того, наскільки хватає на це коштів, щоб це робити. І тому, будемо казати, не можна зразу зробити усе. Ну, е, якщо є така думка, що, будемо казати, у школу, наприклад, ограничити школу чимось, будемо казати, а будувати дорогу.
У більшості. Хай вона буде і такою. Да. Якщо нема, якщо щось друге треба, хай воно і таким буде. Але це буде зрозуміло, це ми є зас- висвітлений план розвитку, є висвітлені проблемні питання, є графік виконання робіт, ми його придержувалися, і я думаю, в подальшому будемо придержуватися. І як би не було, от скажімо, нам прийдеться зараз на двадцять перший рік і в подальшому теж робити коригування уже нашого плану, той, що є, з включенням і вашої Богданівки, будемо казати, і там і Гоголєва, і Плоского, і Русанова, і Світильни. Ось таким чином. Так що ніщо у потьомках не робиться, не, не з-под поли і таке інше. Сьогодні все робиться у прозорому, зрозумілому режимі. І буде вам висвітлюватися, і ви будете про це знати.
Ще які питання? Людмила Сергіївна, директор нашої.
Будь ласка, знаємо.
Добрий день.
Добре.
Я б хотіла запитати таке. Ми е, не зразу об'єднали з вами в громаду, а будемо доприєднуватись.
Да.
То чи це буде якось впливати на розподіл коштів, наприклад, там, на медицину, на школу, на дороги? Чи це буде якось розподілятися, ну, пропорційно? Це перше питання. І друге питання. У нас на території нашого населеного пункту немає ніяких підприємств. Чи ви вже бачите якось на перспективу, якісь, може, інвестиції будуть залучатися, щоб у нас на території нашого населеного пункту, як ви бачите це? Яке підприємство може, можна залучити? От таке питання. Дякую.
Дякую за запитання. Ну, це зрозуміло і таке інше. Я повинен сказати, скажімо, що е, ті е, навчальні заклади, які зараз у нас є в громаді, це е, навчально-виховне об'єднання, у нас так вони називаються. Вони е, всі е, сьогодні є е, незалежні бюджетні, да? Але питання в тому, що таке навчальний заклад? Навчальний заклад він е,
Саня, а де ти? Ну, підходь до машини, поїдемо.